Надзвичайно важливо зараз підтримувати Збройні Сили України за можливості долучатися до зборів. Зокрема, зараз ви бачите ку ар-код, це збір бригади «Азов» на еф пі ві-дрони. І до нас зараз приєднається офіцер «Азову» на псевдо Мурзік. Пане офіцере, добрий вечір.
Добрий вечір.
Ви, ваша бригада зараз на Лиманському напрямку. Розкажіть, будь ласка, про оперативну ситуацію там. Як наразі діє ворог?
Так, справді наша бригада зараз виконує завдання на Лиманському напрямку. Також наша частина підрозділу виконує бойове завдання на Торському напрямку. Глобальних змін в тактиці ворога немає. Ворог продовжує проводити штурмові та наступальні дії на цих ділянках фронту.
Бригада зараз збирає на п'ятсот тепловізійних еф пі ві-дронів. Розкажіть, будь ласка, наскільки ефективно зараз працюють ці дрони, враховуючи російські можливості із радіоелектронної боротьби? І, власне, така кількість дронів, якщо вдасться на неї назбирати, я впевнена, що наші глядачі в цьому допоможуть, який зможе дати вам потенціал?
Ну, зараз ні для кого не секрет, що противник більшість всіх своїх рухів проводить в темну пору доби, і це дозволяє іменно тепловізійні дрони дають змогу нам виявляти противника вночі, перерізати їм шляхи сполучень, підвози боєкомплекту, виявлення та знищення вогневих позицій артилерії, мінометів та живої сили противника.
Зрозуміло, що і для того, аби керувати дронами, потрібні люди, і, власне, зброю можна купити, але без людей вона не буде просто функціонувати. Тому розкажіть про можливості долучитися до вашої бригади, що зараз пропонує Азов, які вакансії відкриті і де можна детальніше з цим ознайомитися.
Для вступу в Азов достатньо перейти за посил... не за посиланням, а на сайт <clears throat> Азов крапка орг крапка ю а. Також в інтернеті можна знайти телефон гарячої лінії. В п'ятьох містах знаходяться рекрутингові центри, куди можна також звернутися і вас направлять куди потрібно, і ви зможете сказати, ким ви хочете стати. В загальному в бригаду потрібно як такі загальні люди на загальні посади, як там, грубо кажучи, піхотинці, артилеристи, мінометники, танкісти. Також більш вузькі спеціальності, такі як оператори еф пі ві-дронів, звичайних дронів, наземних дронів, медики, фельдшери.
Угу, зрозуміло.
Також у нас кожен батальйон має, ну, зараз запустили всі рекламу в інстаграм-сторінках. В принципі, кожен батальйон, наприклад, як шостий батальйон бригади має свою сторінку, також можна писати на сторінках в інстаграмі, і вам також відповідять і направлять, що і куди вам потрібно робити.
Зрозуміло, дякую вам величезне за те, що знайшли змогу з нами поспілкуватися, і передусім дякую вам за захист. Це був офіцер бригади «Азов» на псевдо Мурзік. «Азов» нас нині боронить на Лиманському напрямку, і захисники потребують нічних еф пі ві-дронів. Триває збір на п'ятсот таких безпілотників. ку ар-код на екрані. Якщо маєте можливість долучитися, то зверніть на нього, будь ласка, увагу.